Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, послухаємо Євангеліє від Святого Матвія, 6 розділ з 19 вірша і до кінця розділу 34. Слово для проповіді. Христос каже, це нагірна проповідь, пам'ятаєте, не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищать, і де злодії до них не підкопуються та й не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Око – то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що задягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що і сам Соломон у своїй славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а взавтра до печі вкидається, Бог отак задягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні?
Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми задягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить нас Святим Духом, розумінням Слова Божого. У нас сьогодні дуже велике Слово Боже. І, в принципі, можна хоча б на три частини розбити, на три проповіді, але ми спробуємо оці три частини осягнути за один раз. Перша тут про скарби, де скарб твій, там буде і серце твоє, чи то з Богом, чи то тут на землі. Друга частина, це буде 19-21 вірші, друга 22-23 про світло і темряву, і про те, що наше око є нашим світильником, якщо вона темна, то ми в темряві, ми сліпці, як каже Ісус, дуже часто сліпим фарисеєм. І потім величезне наше слово, в принципі, літургійний календар наш саме з 24-го починається по 34-й, про служіння двом панам. Ну, ми бачимо, воно вже тут укорінено в історії, в притчі про скарб, так? Чи скарб Бог, чи скарб щось матеріальне. І тут так само сказано, не можна Богові служити і мамоні, і звідси буде наша тема, яка розвивається в 24-му вірші до 33-го про Царство Небесне, і наше таке запитання, або питання тематичне: МАМОНА чи ЦАРСТВО НЕБЕСНЕ? Ну, звісно, має бути ЦАРСТВО НЕБЕСНЕ, раз ми тут. Але МАМОНА спокушає. 24-й вірш говорить про те, що ми не можемо бути слугами двох панів. Можемо згадати комедію Бомарше, оперу Россіні, багато різних таких же ж аналогічних комедій в театрі, в кіно. Зараз, коли стикаєшся з правниками, то часто люди попереджають, які вже досвідчені, що і в давні часи, і в літературі, і в нашій класичній літературі буває адвокат паралельно працює на двох клієнтів в одній справі і працює більше на того, або той, хто перемагає, або частіше той, хто більше грошей дає, або де легше перемогти, а гроші бере і з того, і з того. Отакий слуга двох панів. А я пам'ятаю, коли в гуртожитку Хлопець, у нього було дві дівчини, ну це може не така дивина, але у нього було дві дівчини в одному гуртожитку, одна на третьому поверсі, друга на четвертому. Ну, десь днів 10 це так удалося йому так балансувати, ну, далі, розумієте, хлопці мовчали, як партизани всі, ну, а дівчата десь поділилися, да, то довго це не пробуде, а з Богом це взагалі може і секунди не може пробути, так? І що ж таке мамона? Мамона, можемо згадати картину Евеліни де Морган, там буквально це як божество намальоване. Але буквально мамона, як кажуть тлумачні словники, коментатори, це буквально з арамейської мови, близької до іврити, перекладається як багатство або розкіш. Ну, а походження яке? Вважається, що це арамейське слово пов'язане з маамон, цінність, яку взяли у заставу. Або так само інше походження близьке і пов'язане із дієсловом як довіряти. Довіряти. Ну, вже віра. Кому ми довіряємо, в того ми і віруємо. Знаєте, є такі трасти, трастові компанії. Люди довіряють свої гроші. Найцінніше, да? Довіряють там кредитні спілки різні, потім воно пропадає часом, так? Пам'ятаємо ще радянський Сбербанк, так, як і все. Тобто, от з довіри, кому ми довіряємо і що ми довіряємо? Чи ми довіряємо душу, чи ми довіряємо гроші, чи ми уповаємо на Бога, чи ми уповаємо на матеріальне. Звісно, гроші потрібні. Звісно, потрібні. Ну і ще одна версія, до речі, є, не просто така грошова, а от що це означало харчі, харчі і запаси. Ну, уявіть собі Ханаан, майбутню Палестину, майбутній Ізраїль, який там клімат, згадуємо Авраама, як вони голодали, в Єгипет ходили, так, з Сарою. Згадаємо синів Якова, Яковий час, теж голод який. Пам'ятаємо, що навіть в Єгипті благословенному, дельта Ніла, які урожаї там були, і то 7 років голоду було. І оці запаси, оцей сон, який Господь дав Йосипу, врятували Єгипет і збагатили фараона. Пам'ятаємо, все єгиптяни віддали фараону, все своє, що мали, тільки у жерців залишилося. Можна зрозуміти цих людей, які покладаються на оці запаси харчів або грошей. Як у нас українці кажуть, принаймні на Слобожанщині, гроші не Бог та милують, вони потрібні. І Ісус якраз це критикує уповання, уповання на матеріальне.
В 25-му вірші каже: не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє, у що задягнетесь, чи ж не більше від їжі життя, від одягу тіло. І приклади, багато прикладів, птахи, лілії, як Господь усім опікується. Пам'ятаю теж приклад, один з пасторів наших лютеранських місіонерів розповідав, як він, працюючи в Африці, спостерігає там кожен рік, в певних там теж не врожає, не знаю, культура землеробства може не розвинена. Як в певні роки вони приходять, дивляться на свої оце ось в клуні по-нашому. І коли вже мало залишається, вони так хитають головою, він якесь африканське слово називав, типу, вже їсти нічого, вже закінчується. Пам'ятаю старше покоління, дехто ще живий, з тих, хто пам'ятають голодомори, принаймні 48-го року, війну, Другу світову війну. І те, що сталося з нами, зараз ця війна, я пам'ятаю, одна близька людина моя сказала, ми сміялись над дідусем, у якого завжди були сухарі, завжди були там борошна, вермишель, гречка десь в банках, щоб ніякі жуки-довгоносики не їли, ніяка міль. І на випадок, якщо голод, якщо війна. І потім сказав, ми сміялися, а от воно прийшло. І я знаю людей в Ізюмі, своїх бувших сусідів, які померли від голоду і холоду в ці перші місяці окупації, боїв точніше навіть. І ізюмчани згадували, що особливо певні райони тільки стали хоч якось наїдатися, коли вже городи стали родити. Потім уже під кінець окупації там і гуманітарну допомогу стали окупанти роздавати. Як потім засмучуються і досі колаборанти, що так все добре наладилось, по 10 тисяч гривень пенсію їм давали, і гуманітарку, і тут українська армія <laughs> все зламала. На жаль. Отже, запаси потрібні, можемо ще згадати, хто пам'ятає братів Гадюкіних, які співали 40 пачок верховини, що там шапка, валянки, куфайка і з начосом калісони. Треба бути українцю, завжди бути готовим до того, що депортують. А куди? На Сибір. Це там Климента Римського відправили із Риму в Херсонес. А от наші північні сусіди мають терени значно більш суворим кліматом. І сухарі потрібні в дорогу, і одяг. Добре мати запас, це розумно. І в Ізюмі сестра розказувала, ніколи великих запасів не складали. До середини літа було дуже, дуже, дуже важко. Це розумно мати запас. Бог нас навчає, що в нас має бути запас і грошей, і харчів, і необхідних речей, але це не має стати ідолом. Ми не маємо на це покладатись. І якраз Матвія 6:21 говорить нам про це, де скарб твій, там буде і серце твоє. І каже, що всі ці запаси запросто пропадуть. Злодії вкрадуть міль і ржа, Шахед, ракета, все що завгодно. Але головне складати скарби на небі, де скарб твій, там буде і серце твоє, і це показує нам першу заповідь. Ми, коли вчимо першу заповідь, то ми роздумуємо про те, що є відверта форма ідолопоклонства, коли люди поклоняються неправдивим богам, якимсь ідолам, або якимсь конструкціям таким філософським, як в буддизмі, там, або навіть єдиному Богу в ісламі. Це відверта форма ідолопоклонства. В християнстві є, на жаль, прикрі, особливо от у нас, тут в Україні, поклоніння святим, поклоніння ангелам, поклоніння іконам, поклоніння мощам. Це теж відверта форма ідолопоклонства, але є і прихована форма, і на першому місці, звісно, гроші і майно. Лютер каже, використовуючи це місце із Матвія 6:21, де скарб твій, там буде і серце твоє, каже так, що насправді Бог – це те або той, із ким, і з чим ти пов'язуєш своє серце. Це має бути правдивий Бог Біблії, який виявив себе найкраще в однородженому Сині Отця Ісусі Христі, але дуже часто це гроші, майно, секс, кар'єра, сила, зв'язки. Хто пам'ятає радянський час, блат тоді дуже важливий був, та й зараз. Звідки у багатьох наших можновладців гроші? Тому що свого часу були розібрані майно те прихватизоване, те, що нам ваучери роздавали, а справжні ваучери пішли куди треба. Ну і так далі зараз, коли закони пишуться так, щоб люди, які при владі, збагачувалися. Так, тобто гроші з грішми можна багато. І життя собі продовжити, ймовірно. Хоча Бог може послати таку хворобу, що ніякі гроші не допоможуть. І ось ми вже згадували, до речі, картину Евелін де Морган, художниця прерафаелітка, можна сказати, а прерафаеліт чи учениця їхня. Прерафаеліти були християнські художники наприкінці 19-го, початку 20-го століття, така школа дуже цікава була. І ось вона малює вже не просто гроші, не просто майно. До речі, от в різних перекладах по-різному. Хто із вас користується англійським New International Version, там не мамона, а просто гроші позначено. Наче зрозуміло. Але мамона тут глибше буде. От Евелін де Морган намалювала саме такого ідола, який тримає от такий якийсь мішечок, і от якась жінка буквально лине до нього. Насправді, ті, хто досліджують і вірування давнього Близького Сходу, то насправді кажуть, що був такий сирійський бог багатства, можна сказати, демон. Сирійський бог, язичницький бог, демон, якого персоніфікували, якому поклонялись.
І тут ми бачимо, що насправді тут порушення першої заповіді, прихована форма ідолопоклонства грошам, об'єднується з відвертою формою ідолопоклонства якійсь силі, якомусь демону, який може благословити, якщо його задобрити. Першу частину ми вже оглянули про скарб. Далі ми подивимося про око, світильник для тіла. Здається, ці вірші на перший погляд зайві. Тут між скарбом і між двома панами, Богові і мамоною, але насправді не зайве, тому що коли ми не маємо духовного зору, тоді ми сліпі. Згадувалися вже сліпі фарисеї, які уповали на самоправедність, і проти них також направлена нагірна проповідь, але тут підходить для нас і по ідолопоклонству. Тому що коли людина не знає правдивого Бога, вірить, що попало, як то кажуть там, ці слова із Честертона вкладені приблизно так в уста його героя, отця Брауна. І коли наше око лихе, тоді ми все бачимо в темному світлі. До речі, восьма заповідь, християни все ж таки вчаться краще думати про своїх ближніх, ніж не християни, хоча у нас теж це погано виходить, на жаль, я спостерігаю, дивлячись на себе і на вас. Але все одно Бог нас просвітлює, Бог нас освячує. А коли око темне, тоді деградуємо до отаких жахливих вірувань, аж до персоніфікації божества матеріального процвітання. І тут наш Господь каже, що коли ми такі сліпі, то у нас і так темрява внутрішня є, коли ми не просвітлені. У нас залишається більше, скажімо, згадаючи святого Павла, гріховна природа, навіть коли ми вже маємо нову природу. А Господь каже, якщо та темрява, що в тобі, оце є темрява, яка ж то темрява зовнішня, яка ж та темрява глибини сатанинські, абісальні глибини оцього пекла, пекельні. І диявол хоче відвести нас від Бога, і дуже успішно він робить це про мамону. Ми, до речі, завершили 15 проповідей з циклу про церемоніальний закон, якраз про десятину говорили, про наші пожертви, наші лепти. Минулого разу ми згадували. І ми згадували з Тимофія, що через срібролюбство дуже багато людей відбилися від віри. Приклад Юди згадували також. І дуже багато таких прикладів. Мені колись розказували в таких дуже строгих церквах, протестантських, де порушення заповіді, День святий пропускається, там карається серйозніше, ми там можемо подумати, людина не прийшла, там захворіла, рідні захворіли, щось сталося. А там кожен раз на замічання, як то сказано, ставлять, коли пропустив, і коли це системно, то, ну, як системно, відносно частіше, не один раз, два вже там визивають, вже говорять. Я розказував жахливі речі такі про те, що от займається людина бізнесом якимось. Ну, от у нас в Ізюмі, наприклад, полуниця завжди, сезонний бізнес там. Або там квіти десь там на півдні, ну, не тільки на півдні вирощують там в теплицях. Або якісь інші сезони, або навіть базарний день, які найбільш успішні дні? Ну, неділя, субота, неділя. І от люди домовлялися, працюючи на якихось роботах, там, доба троє, домовлялися віруючі своєю адміністрацією, щоб їм ставили на неділю свої чергування, наприклад, щоб потім успіти попрацювати на тижні з тою полуницею, наприклад, з квітами, з чим завгодно, щоб заробити. Бо так, доба троє працюєш, а тут ще неділя в церкві. Жахливі речі. Бог хоче добра, а диявол шукає, як нас відвести від Бога. Ми бачимо в таких випадках, з одного боку, пряме поклоніння мамоні, пряме поклоніння матеріальному, а другу – недовіру до Бога. Ми думаємо, що коли ми кращий якийсь день або зайвий день на тиждень віддамо Богу, то ми не заробимо, а наші конкуренти на тому ж базарі там, чи десь там в цьому бізнесі зароблять, розвинуться, і ми так відстанемо від них. І Господь критикує сьогодні за маловірство. Ми трошки менше будемо аналізувати оці вірші з 25 по 32. Згадували, до речі, минулої неділі, тому що у нас дуже велике оце слово, і ми його так синтетично оглядаємо через три частини ці. Згадали про око і про поклоніння мамону. Коли ми сліпі, тобто ми в невірі, то можемо дуже легко стати одержимими демоном, якщо взяти цю традицію, це дослідження антропологів, істориків про те, що все ж таки це не просто гроші, але це справді якийсь демон, який стоїть за цим. Я переконаний, що за поклонінням матеріальним саме стоїть справді якийсь демон. Але насправді, коли Дух Святий просвітлює наше серце, то ми знаходимо істинний скарб Бога, Його Слова і в центрі Слова Господь.
Темрява від демона. Це можемо згадати арію відому, як люди гинуть за метал. І, до речі, можемо пригадати, що цю арію хто виконує, який герой у ГУНО? Мефістофель виконує, тобто буквально демон. І він хоче нашої смерті, тому що він сам приречений на вічне прокляття, пекло для нього, для відпалих демонів, і він хоче як можна більше людей відвести від віри, не дати прийти до віри, щоб вони також разом із ним загинули. Коли ми говоримо про те, що диявол шукає, як поставити перешкоду вірі невіруючим, то от сьогодні Ісус говорить про поган, які шукають матеріального, 32-й вірш. Але Отець Небесний нам дає всього, що нам потрібно. Ми це вже знаємо, і нам треба не відбитися від віри, як сказано в 1 Тимофії, в 6 розділі, через сребролюбство. І наш Господь в 32-му вірші показує, що Бог знає, що нам потрібно, і Він нас благословляє. Я думаю, ви кожен в своєму житті бачите, що Господь справді дає нам те, що потрібне. Але найперше, що нам треба шукати, Царства Божого і Його праведності. Ну, у мене Огієнка розвернутий, у багатьох із вас має бути розгорнутий Турконяк, сучасний переклад, там точніше написано праведності, тому що Огієнка правда. Але буквально Слово Боже говорить про праведність. А хто у нас праведний? І хто у нас центр Слова Божого і Царства Божого? Це Принц Божий, Ісус Христос, єдинородний Син Божий. Тобто шукаємо Христа, шукаємо Його Слова. Він нас задягнув в білий одяг праведності. І Він нас вчить бути праведними. Святий Дух, як ми вже згадували сьогодні, про світло в цих віршах, 22, 23, Він освітлює нашу темряву. Він нас буквально освячує. І коли Господь дав нам цей скарб, Христа і Його Слово, Його заповіді, то ми в цьому освяченні, яке нам дається, примножуємо це освячення. Як бізнесмени примножують багатство, примножують гроші, то ми примножуємо, дорогі брати і сестри, праведність. І таким чином, я переконаний, буде примножуватися і наша церква через те, що будуть приходити і ваші близькі, ваші рідні, коли наше життя буде все більше і більше змінюватися. І пам'ятаємо, за матеріальне Господь також вас ніколи не забуде і не залишить, коли ви на нього покладаєтесь.
Так, ми маловірні сьогодні, Господь каже, ми і минулого разу це згадували, але маловірні – це не безвірні. Ісус каже, що достатньо такої віри, як гірчичне зерно. Але нам треба від цієї маловірності не впасти до нуля, а потім до мінусу. Якщо говорити, ось координати взяти, от час наш, якщо вверх і низ, у нас два напрямки. Плюс – це небеса з Богом, мінус – це туди вниз, в пекло. І пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що Бог нас задягає, Бог нас напоює, Бог нас гріє, Бог дає нас притулок, Бог зберіг нас до цього дня. Сподіваюсь, надіємося, що збереже і до наступного дня святого, і до наших зустрічей тут на тижні. І завершимо ці короткі, в принципі, роздуми над великим Словом Божим, таким от закликом, зверненим до нас Ісусом Христом. Шукайте Царства Небесного, Його праведності, а решта нам додасть. Нехай Господь благословить. Амінь.
Амінь.